У зоні проведення антитерористичної операції активність російсько-терористичних угрупувань різко зросла. Протягом минулої доби бойовики шістдесят один раз порушували режим припинення вогню, що наполовину більше у порівнянні з добою раніше. Використовуючи міномети різних калібрів, російські найманці завдали вогневих ударів по позиціям наших сил майже вздовж всієї лінії розмежування. На Донецькому напрямку ворог цілив чотири рази у захисників Авдіївки, три рази в напрямку Новгородського та два рази по Зайцевому. На лінії фронту зберігається тенденція щодо застосування бойовиками великої інтенсивності вогню. Для цього противник використовує різні види зброї одночасно – міномети, кулемети великого калібру, гранатомети, роботу снайперів. Ворог нарощує свої зусилля і на Маріупольському напрямку, застосовуючи при цьому зброю, заборонену мінськими домовленостями. Зокрема, обстрілів із мінометів калібру сто двадцять міліметрів зазнали наші позиції поблизу Талаківки, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри біля Широкіного. На цьому ж напрямку в районі Гранітного бандити спробували взяти штурмом одну із позицій сил АТО. Для відбиття та запобігання проникнення противника на опорний пункт особовим складом було відкрито зосереджений вогонь з кулеметів та стрілецької зброї. Це змусило диверсійно-розвідувальну групу відступити. На Луганщині теж було неспокійно. Ворожі міномети били по нашим позиціям біля Новозванівки. Безпекова ситуація на Донбасі набуває тенденції щодо загострення, та сили АТО готові до різких змін обстановки та надійно утримують свої позиції.